Чи варто зливати негатив в Інстаграм, коли інші люди можуть сприйняти це близько до серця?
Тут складно відповісти однозначно, отак от чітко сказати так, так, чорне або біле. Мені здається, що є вибір, як відреагувати. Просто в нас між тим, що відбулася якась ситуація, щось нас тригернуло, зачепило, і між тим, як ми відреагуємо, є коротенька пауза, а може її не бути. От в цій паузі можна вибрати реакцію. Як я вчинятиму? Можна піти побити подушку, я не знаю, десь, якщо, якщо вдається покричати, або просто сходити в душ, тілом прожити, чи, чи, наприклад, розтрусити тіло, пострибати дуже сильно. Можна піти в соціальні мережі, написати допис, можна висловитися гнівним коментарем під чиїмсь дописом. Питання в тому, наскільки це буде екологічно стосовно себе і стосовно інших людей. Тут я не можу сказати, який шлях до кращого чи гіршого, я би відштовхувалась від того, що людина внаслідок цього отримала. Чи якусь таку порожнечу, чи відчуття, що вона прожила емоцію. Може бути різне. Що стосується інших людей, вони можуть зачіплятися об такі пости чи коментарі, ну, тригеритися. По-хорошому, кожен відповідає за свою реакцію. Але якщо нас болить, от там, де ми зачіпаємося, там, де стирчить, як то кажуть. Ну, от щось вже стирчить, нам болить, і ми можемо зачепитися за якийсь такий допис чи коментар. Що ми примножуємо внаслідок таких дописів чи коментарів? Якщо людина примножує для себе щось хороше, бо вона прожила, окей, прожила там цю емоцію, цю ситуацію, це допомогло їй відпустити. А якщо примножує тільки поганий стан, і до неї на її стан ще підтягнуться інші люди, які почнуть гнів, так якось гнівно висловлюватися, може бути, що вона для себе нехороше примножила. Але якось однозначно визначити. Кажуть, що краще прожити емоцію в будь-який спосіб, ніж не проживати її зовсім, ніж собі це стиснути. Але вже такий апгрейднутий рівень, навчитися проживати так, щоб і для себе на, на хорошому рівні, і щоб інших людей теж цим не зачіпляти.